Вітаю.
Вітаю! Що будете замовляти?
Ну. Гей, я ще не закінчив оформляти меню. Стій. Отже так, я хотів замовити картоплю фрі, плюс сік і плюс два пиріжка з вишнею. Добре, ваше замовлення буде готове. Очікуйте. А можна дізнатися, коли? Ой, яка лапочка. А ну йди сюди.
Замовлення буде готове через 5 хвилин.
Добре, чекаю, дякую. От мені цікаво, от всі коти такі.